Всіх вітаю, друзі! Тепер українців, які проживають в Європі, очікує нова хвиля а, моніторингу і фінансового а, обмеження, так, на використання певних активів, про яке ми зараз поговоримо. А, чому я говорю саме про укр-, про українців? Тому що саме через, серед українців існує великий відсоток людей, які користуються цими активами і а, до дві тисячі двадцять шостого року фактично були в повній безпеці вони, а на сьогоднішній день все кардинально змінюється. І ми це зараз розберемо. Європейський Союз запускає повний контроль за криптовалютою. І це в першу чергу зачепить українців. Знову ж таки, через те, що українці досить активно криптовалютою користуються. Набагато активніше, ніж громадяни країн, які е, до Європейського Союзу входять. І до всього зараз по порядку. По-перше, з дві тисячі двадцять шостого року криптокомпанії зобов'язані передавати податковим органам всі дані про ваші активи та всі транзакції навіть. ДАК вісім – це нова директива Європейського Союзу, яка вже почала діяти з першого січня дві тисячі двадцять шостого року. Вона зобов'язує криптоплатформи, біржі та брокерів надавати детальну податкову інформацію про користувачів, які є податковими резидентами Європейського Союзу. Тож, якщо ви е, знаходитесь на території Європейського Союзу, проживаєте в рік більше ніж сто вісімдесят три дні, то з е, вірогідністю фактично в сто відсотків всі ваші дані, всі ваші там рахунки, які є на біржах, які є в цій всій системі, вони будуть піддаватись моніторингу, і ті кошти, які раніше були недосяжними, наприклад, для польської податкової, тепер будуть ще й дуже сильно досяжні для них, і вони будуть цим максимально користуватись, бо польська податкова дуже добре є обізнана в тому, що українці для обходу, для обходу власне цього фінансового контролю користуються криптовалютою. Так? І було досить багато різних сервісів, такі як Trustee і так далі, які допомагали навіть цими коштами розраховуватись безпосередньо в магазинах за якісь там покупки і так далі. Тепер неважливо, чи користуєтесь ви такими сервісами чи ні, інформація в цих країн буде. І вони, звісно, що будуть нею користуватися, бо кожна країна хоче здерти чим побільше податків з тих, хто в ній проживає. Отже, дані за дві тисячі двадцять шостий рік будуть передані в податкову, в податкові органи в дві тисячі двадцять сьомому році. Тобто, фактично, в дві тисячі двадцять шостому році як таких проблем не буде, але все, що буде робитися в двадцять шостому, всі ці транзакції попадуть в руки податкових, власне, країн Є С в дві тисячі двадцять сьомому році на його початку, і саме тоді почнуться найбільші веселищі. Тож, інформація, яку ми зараз, про яку ми зараз говоримо, Нею потрібно користуватися вже зараз, для того, щоб на початку двадцять сьомого вам не при-, не почали приходити листи щастя, як то кажуть. Отже, хто підпадає під дію, а, власне, цієї директиви ДАК вісім? По-перше, всі криптосервіси, які працюють в ЄС або обслуговують резидентів ЄС. Фактично, це більшість популярних криптобірж, так, на яких пересічні, е, громадяни і тримають свої кошти, проводять там якісь операції і так далі. По-друге, навіть якщо компанія зареєстрована поза межами Європейського Союзу, але вона працює на територіях цих країн, то все одно вона підпадає також під цей моніторинг. Далі, будь-хто, хто є податковим резидентом ЄС, незалежно від громадянства. Тобто ви можете бути громадянином України, якщо ви, наприклад, в Польщі проживаєте більше ніж сто вісімдесят три дні на рік, Польща починає вважати вас своїм податковим резидентом і, відповідно, буде давати запити на е, біржі, так, на інші криптосервіси для того, щоб отримати інформацію про те, чи є у вас там якісь рахунки, чи їх немає. Яку інформацію будуть збирати і передавати? По-перше, це персональні КИС дані, ну тобто ПІБ, адреса, країна податкового резидентства і податковий номер. Друге, це всі операції з криптовалютою, такі як купівля, продаж, обмін, а також перекази. І третє, залишки на рахунках і суми за рік, які були проведені, тобто всі обороти, вся абсолютна інформація, яка може бути доступна, вона, її податкові будуть збирати, бо вони розуміють, що там можуть бути шалені кошти. Також нові правила стосуються платіжних платформ, таких як PayPal або Revolut, але там будуть свої обмеження. Якщо ви користувались цими сервісами і у вас було понад двадцять п'ять транзакцій на рік, то тоді також ваші дані будуть передаватися в податкові відповідних країн. Всі країни ЄС автоматично будуть обмінюватися цією інформацією між собою без окремих запитів. ДАК вісім, ДАК вісім не вводить нових податків, але робить контроль за доходами з криптосистеми і е, їх фактично уніфікує. Далі. Документ узгоджений з глобальним стандартом О Е С Д, е, і це означає, що і платформи за межами ЄС також мають дотримуватись вимог, е, якщо вони працюють з європейцями, а більшість з них з європейцями таки і е, працює. Далі, окрім криптовалют, ДАК вісім розширює доступ до банківських та фінансових даних, включаючи інформацію про володіння активами. Для компаній, які не передаватимуть ці звіти, передбачені штрафи до двохсот тисяч євро. Тобто, фактично, бачимо, що е, якщо подивитись на перший пункт, так, то можна зрозуміти, якщо будуть шукати активи володіння активами, так, в резидентів податкових, наприклад, Польщі, то і ви являєтесь громадянином України, то існує також велика вірогідність того, що можуть робити запити і на е, українські банки для того, щоб дізнатися, чи є у вас там якісь рахунки, чи там є якісь гроші, чи ці гроші якимось чином е, пов'язані з Європейським Союзом, і також е, за відсутність, е, якщо знайдуть ці активи, також можуть прийматись певні кроки е, щодо того, як з вами бути, чи вас штрафувати, чи не штрафувати. В загальному більше деталей ми точно дізнаємось, я думаю, вже найближчими місяцями, бо так як ця директива тільки два тижні як вступила в силу, я думаю, що зараз тільки вони починають розкачуватись, можливо, буде підключатись також і штучний інтелект для аналізу тих даних, які їм потрібні, і далі це все буде якось структуруватись, буде якби ця інформація в подальшому використовуватись. І, в принципі, в загальному, якщо подивитись на загальноєвропейський тренд, то цей загальноєвропейський тренд йде до посилення регуляції, до посилення контролю, закручують гайки для того, щоб ні, ні один євро, ні одна гривня не, не були приховані, і для того, щоб все можна було обкласти податками і далі ці гроші використовувати вже так, як їм захочеться. Тож, така історія, і, в принципі, особисто для мене немає там жодної новизни в тому, що Європа йде до посилення контролю для того, щоб люди, е, якщо контролюєш гроші людей, то можна контролювати і самих людей. Якщо цього нема, то людей також контролювати не зможеш. Тож це, е, на мою думку, ще один з варіантів е, цього самого контролю. Ну і в поєднанні з обмеженням використання готівки, так, це також, е, це також туди. Так? Це також до того, що е, хочуть контролювати все, кожну гривню, кожну копійку і так далі. Що думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарі, буде дуже цікаво вашу думку почути, почитати. Якщо вам потрібні будь-які е, консультації там, чи будь-яка допомога з легалізацією в Польщі, звертайтесь в компанію Legisland, пишіть їм, е, посилання є в описі під цим відео, вони радо вам допоможуть з вирішенням будь-яких питань. Дякую, до зустрічі!